Мислення іншою мовою змінює не лише ваші слова, а й усе сприйняття світу. Кожна мова формує унікальний підхід до логіки, емоцій та навіть тиші. Вона відкриває нові способи розуміння навколишнього середовища та взаємодії з людьми. Через різні мовні структури ми по-іншому інтерпретуємо події та почуття. Це дозволяє розширити власні горизонти і глибше усвідомити багатогранність людського досвіду. Різні мови відкривають унікальні погляди на світ. Англійська вирізняється ясністю, німецька надає структуру, іспанська передає тепло, арабська вносить ритм, українська сприяє відчуттю зв'язку, а російська додає глибини. Кожна мова несе власний характер і спосіб мислення. Вивчаючи та використовуючи кілька мов, ми розширюємо своє розуміння людства. Це дозволяє глибше відчути різноманіття культур і збагатити особистий досвід. Я Tymur Levitin. Якщо хочеш зрозуміти, як багатомовні люди бачать світ, прочитай більше за посиланням у коментарях.